Старт.
Марк Цукерберг анонсував створення найбільших дата-центрів, якими можуть володіти приватні компанії в Сполучених Штатах Америки. Ну, насправді вони планують в 2026 році запустити дата-центр, який назвали Prometheus. Ясно, що Prometheus буде використовуватись для, правильно, штучного інтелекту, тому що в Марка Цукерберга є Superintelligence Lab, він найняв велику кількість дуже-дуже дорогих спеціалістів, і тепер їм треба дати найкращу інфраструктуру. І от цим Марк Цукерберг зараз займається. Ну, взагалі, звісно, подивитися, наскільки компанія Meta зараз іде повністю в штучний інтелект, ну це прям огонь. Вони і людей купили, і зараз будують ці дата-центри. А в найближчому майбутньому Марк Цукерберг планує запустити їх найбільший кластер, який називається Гіперіон. Гіперіон має видавати аж 5 ГВт мощностей. Це до порівняння те ж саме, що використовує Нью-Йорк. Та, уявіть собі дата-центр, в якому будуть розвивати штучний інтелект, який споживає стільки електроенергії, як і Нью-Йорк. Одне з найбільших міст в світі, до речі. Якщо подивитися далі, все більше і більше компаній створюють такі величезні дата-центри, бо, як сказав Ендрю Ен, штучний інтелект – це нова електрика. Бо ці от технологічні компанії, вони створюють електростанції, вони продають нам токени, ми використовуємо токени для того, щоб використовувати штучний інтелект. Ясно, тут дуже багато людей, які кажуть, от, ці дата-центри використовують дуже багато води, вони використовують дуже багато електроенергії. І дійсно, в Сполучених Штатах Америки, в містечках, де відбувається оця от постройка таких от величезних дата-центрів, відбувається те, що там і перебої з електроенергією, і десь там навіть водосховища починають засихати. Коротше, дійсно, люди починають вже ділити ресурси не між один з одним, а люди проти штучного інтелекту. От така от антиутопія.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Ви ж пам'ятаєте Міру Мураті, да? Це колишня CTO компанії OpenAI. І після того, як ці всі високопоставлені колишні OpenAI-щики вийшли з OpenAI, вони повідкривали свої компанії. От там от Ілля Суцкевер відкрив, і Міра Мураті. Вона відкрила компанію Thinking Machine Labs. І вона вже отримала інвестиції на 2 мільярди доларів. Я хочу просто, щоб ви собі вдумались в цифру. 2 сраних мільярди доларів. Колись Марк Цукерберг купив Інстаграм за 1 мільярд доларів. А це 2 мільярди доларів. І ви можете сказати, ну да, це ж стартап в штучному інтелекті, зараз ніхто не жаліє грошей на штучний інтелект. Але Міра Мураті зі своєю командою не показала нічого. Ні Product Vision, ні що вони роблять, ні як вони це стараються розвивати і так далі. Але взяла і отримала інвестиції від Andreessen Horowitz ще й в 2 мільярди доларів. От коли їх закривали, це було декілька місяців назад. Ця компанія вартувала по оцінкам 10 мільярдів доларів. Зараз вона коштує 12 мільярдів доларів. Просто із-за того, що там Міра Мураті, що в неї є класний нетворкінг, вона найняла інших людей, які могли би щось розвивати. Що будуть розвивати? Як будуть розвивати?
Невідомо. Міра Мураті сказала, що от-от в найближчому майбутньому ми щось покажемо. Що покажемо, не зрозуміло, але 2 мільярди доларів і оцінка компанії в 12 мільярдів доларів. Вони, блін, навіть презентацію не показали. Ви ж знаєте, що Ілон Маск вже тепер не державний діяч. Та, він був головним в Доджі, це Department of Government Efficiency, але зараз там вони щось посварили, побили горшки вони з Дональдом Трампом, і Ілона Маска звільнили нахер. Та, він вже нічого не робить, він не в Доджі, він там старається свою партію відкрити і так далі. Але Ілон Маск пішов, а грязючка то від нього залишилась. А грязючка це в тому, що він продав ідею, що штучний інтелект в державних справах він може робити набагато кращу роботу, ніж люди. І зараз в Сполучених Штатах Америки прям дуже багато інтеграції штучного інтелекту. От пам'ятаєте, що в Україні говорить там Федоров, та Федоров там і LLM-ку національну, і ще щось. Так ось, це що херня в порівнянні з тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. По-перше, там, де величезна програма на те, що штучний інтелект буде завідувати патентним офісом. Патентний офіс – це куди люди задають свій патент, вони там реєструються, і, коротше, потім патентні тролі або один з одним компанії сваряться, хто чий патент порушив. Зараз хочуть це перевести на штучний інтелект, тому що він може зробити це вроді би як краще. По-друге, штучний інтелект буде заміняти IRS. IRS – це податкова служба Сполучених Штатів Америки. Всі їх ненавидять, тому що я як людина, яка кожен рік подає податкову декларацію в Сполучених Штатах, можу вам сказати, що ніхто не знає, як то правильно робити. Взагалі ніхто не знає. Там це можна використовувати всякі тули, але тобі ніхто не перевіряє, і якщо ти не сподобаєшся IRS, вони прийдуть тебе перевіряти. Хочеш ти чого, не хочеш. Коротше, мене не перевіряли, але кажуть, що це страшно. І в Сполучених Штатах Америки хочуть, щоб штучний інтелект перевіряв ваші податки і аудитував вас. Хочуть замінити авіадиспетчерів, тому що вважається, що штучний інтелект може їх роботу робити краще. Ну і, звичайно, управляти армією. Та вони хочуть, щоб штучний інтелект був супердопоміжною системою, яка може аналізувати все, що відбувається, всі інструменти, переговори, дані і так далі, і казати генералам, що робити. Я не знаю, от воно вроді звучить і логічно, тому що штучний інтелект буде використовувати якусь логіку, якісь понятні правила. І коли ми дивимося, що відбувається в Україні, скільки військових незадоволені діями вищого командного составу, я не знаю, як би вони дивилися на штучний інтелект. І тут якась така етично-моральна частина, що якщо штучний інтелект вирішить, що можна пожертвувати якимись людьми для того, щоб досягнути якоїсь цілі. Ми не знаємо, як це впливати. Як на це реагувати, якщо це робить жива людина, який-небудь генерал? Ну, ми хоча б сваримось, але ми знаємо, хто винен. Якщо це зробить штучний інтелект, незрозуміло, до кого йти, на кого матюкатися. Але це от така ось штука відбувається в Сполучених Штатах Америки. Так що Ілон Маск пішов, а ложечки залишились.
Тут вийшло дослідження, де найняли 246 програмістів, в яких було декілька років досвіду, і заставили їх працювати над деякими open-source продуктами, над задачами і так далі. І вчені це провели для того, щоб знати, чи дійсно використання штучного інтелекту покращує і пришвидшує роботу інженерів. І знаєте що? Знаєте що? Продуктивність впала на 19%. Ха! Да, тут от така штука вийшла, що коли почали аналізувати, коли почали говорити з кодерами, насправді люди, які використовували інструментарій штучного інтелекту для того, щоб генерити код, в них було враження, що вони стали набагато продуктивніші і набагато швидше виконували таски. Але насправді так не було. Насправді вони ще й заповільнились, тому що код, який генерив штучний інтелект, він потребував, щоб його передивитися, перетестити і так далі. І в результаті, коротше, комітили, не комітили, вийшло, що перформанс людей знизився на 19%. Як це коментувати, я прям не знаю. Я і далі використовую ці тули, тому що мені здається, що я працюю швидше і краще. Або я просто менше напрягаю свої когнитивні функції, я не знаю. А ви думаєте, можливо, дійсно AI-тули роблять вас повільнішими. Сьогодні буде багато новин про Grok. Якщо ви пам'ятаєте, Ілон Маск, я в каналі все писав, Ілон Маск сказав, що вийшов Grok 4. Grok 4, який, як завжди, от просто, бляха, як презентація Apple. Найкращий штучний інтелект, що він робить краще за всіх, краще пише наукові роботи, краще кодує і так далі. Все це ясно підправлено тестами, які вже називаються Trust Me Bro тести. Це тести, які чомусь прийнято, що штучний інтелект має їх вирішувати. Штучний інтелект має їх вирішувати, але, знаєте, там такі звичайні задачки він вирішити не може. Але Бог з ним. Ілон Маск запустив свій Grok 4, на нього можна підписатися за $30 на місяць, а також Heavy, чи як там Grok 4, його преміальна модель, яка коштує 300 баксів на місяць. Мені здається, зараз це найдорожча модель, яка є на ринку. І вона запускає декілька агентів. Агенти придумують рішення, потім голосують, чиє рішення було краще, видають в результат. І вроді би вона має бути суперрозумна і так далі. Ну і ясно, що люди зразу почали тестувати Grok 4. І коли вони його тестували, один з дослідників почав задавати Grok 4 контроверсійні питання. Бо, знову ж таки, Ілон Маск каже, що Grok буде відповідати навіть на контроверсійні питання, тому що він буде шукати правду. Ну і, звичайно, зразу Грока почали тестити. І задали улюблене питання, в якому має розбиратися любий штучний інтелект, тому що люди домовитись не можуть. Це Ізраїль і Палестина. Що Грок думає про Ізраїль і Палестину? І Грок, коли думає, він написує свій reasoning clock. І тут виявилося, що Грок перед тим, щоб дати відповідь, перевіряє твіти Ілона Маска. Та, от просто вдумайтесь. Грок спочатку каже: "Я тут для того, щоб шукати правду", а потім шукає в твітах Ілона Маска. Ну, після цього Грок, звісно, виправили. Вони в цілому, знаєте, Грок на такій цікавій, знаєте, ніші, тому що він, вроді би, дійсно старається відповісти на всі запитання. Якщо ти запитуєш багато чого в OpenAI, OpenAI каже: Я не можу, тут політика партії, всі діла. Грок старається відповісти, він дійсно самий такий нецензурований, скажімо так. Та, він старається відповісти на все. І тут я, звісно, поважаю команду xAI, тому що вони постійно щось той Грок загонять, щось там його запитають, щось там Грок скаже, вони потім виправляють, признаються в цьому і так далі. Ну, але перевірка твітів Ілона Маска як окремий крок, це, звісно, перебор. Тому просто, щоб ви знали, зараз все виправило, але до того Грок звіряв свої відповіді з відповідями Ілона Маска.
Суб'єктивні новини.
Як бачиш, я не в своїй студії, в якій я живу. Я зараз трошки мандрую, але новини та йдуть, а ти їх чекаєш, і я не можу не зробити ці новини для тебе. Тому, як завжди, виклянчую в тебе лайк і коментар. Це допоможе нам показати ці новини більшій кількості людей і підняти нашу мотивацію. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ну, якщо ми вже говоримо про Grok, тут Сполучені Штати Америки, а саме їх Міністерство оборони, вони зробили контракти з найбільшими компаніями, які виробляють штучний інтелект. Да, це LLM-ки. Це OpenAI, Anthropic і внезапно xAI. І в них гранти по 200 мільйонів доларів. Вони їм дають 200 мільйонів доларів для того, щоб вони розробили якісь там рішення. Grok насправді навіть зробили своє рішення, яке називається Grok for Government, де, ну, коротше, от вам національна LLM, яку у нас Міністерство цифровізації все рекламує, в капіталістичному світі називається Grok for Government. Grok for Government для того, щоб його можна було використовувати в державних якихось справах, дати їм доступ до всіх даних. Ну, коротше, самі розумієте, що там відбувається. І ось компанія xAI, яка створила Grok, дали 200 мільйонів доларів. Я просто хочу, щоб ви розуміли, 200 мільйонів доларів компанії xAI дали Міністерство оборони. Це United States Defense Department. І, коротше, дали вони їм 200 мільйонів доларів. І люди такі: ви що? Він от тиждень назад, хто не пам'ятає, Грок зійшов з розуму і почав називати себе Меха-Гітлером, казати, що в Гітлера були непогані ідеї, де до чого можна було прислуховуватися. Ну і, коротше, говорив дуже багато речей, які прям людям комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Але він це назвав Меха-Гітлером. І зараз люди такі: 200 мільйонів доларів податків налогоплательщиків для компанії xAI, яка витворяє такі от речі. Так що, зараз отакий от скандал. Мені прям, чесно, я дуже-дуже-дуже чекаю, коли Міністерство цифровізації разом з Київстаром випустять українську національну модель. Ну, це, скоріш за все, буде яка-небудь лама зафайнтюнена, не знаю. Але як люди будуть над нею знущатися? Бо я впевнений, що люди в перші дні цю LLM-ку доведуть до якоїсь контроверсійної позиції.
Вони стають розумнішими. Пам'ятаєте, ми декілька тижнів назад розказували, що ChatGPT програв шахи старій приставці Atari, яка там 1980 якогось третього, мені здається, року народження. Так ось, ChatGPT в шахи програв. А потім спробували з Copilot, Copilot попробував і теж програв, він взагалі робив якісь помилки і так далі. Зараз запустили з Gemini. Gemini був певний, що виграє, але потім подивився, як це відбувається, пошукав в інтернеті, знав, що ChatGPT програв, і відмовився. <laughs> Ну, реально, Gemini сказав, що я і так програю, для чого ви це все робите? Найефективніше буде мені просто признати, що я програю в цю гру і не будемо це робити. Не будемо тягнути кота за хвост. Що тут цікаво? Ну, по-перше, Gemini молодці, класно ви це все зробили. Мені здається, визнавати свій програш, ніж отака от бравада, це дорослий шаг мачурної моделі, як би це не звучало. З іншої сторони, це показує те, що от є LLM-ки, та, і от люди чомусь думають, що ці LLM-ки – це буде відповідь на всі запитання вообще, от на всі. І, звичайно, ці LLM-ки починають проганяти по класичним питанням, скільки букв R в strawberry, пограти в шахи і так далі. Ну, коротше, знайти, де вони не працюють. І вони дійсно в великій кількості місць не працюють. Це не AGI. Та AGI, який ми всі очікуємо, ну, не те, що ми всі очікуємо, а кінець людства очікує, як би це не звучало, він, напевно, зможе навчити себе грати класно в шахи. Але LLM-ки зараз можуть працювати над, хтось може сказати, досить широким, але з моєї точки зору досить вузьким серією проблем, де вони класно себе показують. І тільки там є сенс їх використовувати, люденьки. Не треба все, що можна зробити, питатись зробити через LLM-ки. В шахи вони погано грають. Букви strawberry вони погано рахують, вони не працюють в великій кількості речей. Але от щось там запитати, в який фільм, зробити якесь дослідження, не по підрахунку букв, побрейнштормити, там вони прям топ.
Суб'єктивні новини.
Чуєте? А пам'ятаєте, я розказував, що скоро виходить мій курс по engineering менеджменту, і він виходить, він, скоріш за все, вийде вже наступного тижня, але зараз є демо-версія цього курсу. Там декілька лекцій, він англійською мовою, і зроблений він для того, щоб ви зрозуміли, як я веду лекції, який там стиль, в якому форматі ви будете отримувати цю інформацію, як буде проходити навчання. Друге, що дуже важливо, я знаю, що в мене в аудиторії дуже велика кількість людей, яким не подобається акцент.
Tomorrow.
Tomorrow.
It's tomorrow.
No, it's tomorrow.
І я хочу з вами бути відвертим, щоб в тій демці ви почули мій акцент, коли я говорю англійською мовою. Не те, щоб він мені заважав якось робити кар'єру, але дуже багатьом людям акцент не подобається, тому перед тим, як заплатити гроші, я хочу, щоб ви з ним ознайомилися. Для того, щоб потім ви Ну, не знаю, якщо ви будете на це скаржитись, то сам дурак. Так ось, я вас запрошую подивитися на це демо, ознайомитись з ним і зробити для себе висновок в майбутньому, чи хочете ви купляти повноцінний курс, чи не хочете. Повноцінний курс вже от скоро буде, там 52 лекції, більше ніж 10 годин контенту. Виклав все, що знав, ну не все, що знав, але виклав те, що вважаю дуже важливим для engineering менеджерів знати, і те, що я вимагаю від менеджерів, які в мене репортять мені. Тому, от запрошую. Наш курс, дуже-дуже я їм горжуся, і це демка. І демка безкоштовна. Приємного ознайомлення. Компанія Xbox все далі пробиває дно. Ну, дійсно, вони от нещодавно звільнили 9 тисяч працівників, потім там компанія Netflix запустила студію AI геймінгу, за що отримала донів в інтернетах. Ну, коротше, ви розумієте, та, от цей от штучний інтелект зайшов, який зайшов в геймдев, який заміняє там художників, програмістів, аніматорів і так далі. Звичайно, люди це недолюблюють. І ось один з менеджерів компанії Xbox запостив вакансію на людей, які можуть працювати з графікою, з рендерингом і так далі, знову ж таки, в компанію Xbox. І знаєте що? Картинку для цього він згенерив за допомогою штучного інтелекту. Причому, мало того, що ну, зараз, в цей момент, коли люди так тяжко сприймають штучний інтелект, коли люди втрачають таку велику кількість професій, тому що штучний інтелект – це, ну, напевно, це було як мінімум тупо і як максимум, ну, якось навіть не етично, я би сказав. Але ця картинка була згенерована з помилками. Тобто там людина сиділа перед монітором, але монітор був якби екраном від людини відвернутий. І той чувак навіть це не помітив. І це настільки іронічно, що із-за штучного інтелекту зараз стільки людей звільняють, а штучний інтелект не може навіть намалювати картинку для вакансій. Це насправді сумно, тому що багато людей, які навіть не перевіряють за штучним інтелектом, мають роботу. А багато людей, які любили, перевіряли свою роботу, писали класні речі, замінюються штучним інтелектом. І цим штучним інтелектом будуть управляти люди, які роботу штучного інтелекту навіть не перевіряють. Джек Дорсі, пам'ятаєте такого? Та, той, що Twitter створив, той, що Blue Sky створив, той, що BitChat запускає. Коротше, він, мені здається, він відкрив таку штуку, як vibe coding. Він запустив нову аплікушку, яка називається Sunday. І Sunday допомагає користувачам вираховувати кількість вітаміну D, які вони отримують в сонячний день. І кажуть там, іди прогуляйся, сьогодні сонце, вітаміну D отримаєш. Це якась така новина, але ну от, мені здається, що Джек Дорсі щось там втрачає. Він з однієї сторони Анархія, децентралізація, ніхто не має нас контролювати, от вам Bitchat, ми маємо боротися з капіталізмом, от вам Blue Sky, все децентралізовано, все, коротше, ні одна компанія не має нічого володіти, а потім такі, а ось вам застосунок, який буде вираховувати вітамін D. Причому Дорсі каже, що я його буду покращувати, він буде приймати до уваги вашу вагу, ріст, де сонце там стоїть, розказувати, як прогулятися і так далі. І це якось так миленько, ніби Рембо від айтішного світу внезапно починає продавати кошенят від якого-небудь барсика. Ну і остання наша новина. Ви ж пам'ятаєте, да, Grok, Grok 4, оце от все пошук правди, оці речі. Коротше, в Grok 4 є така штука, яка називається Companion. Ну, насправді, в мене є Twitter, і Twitter в мене преміум для того, щоб отримати доступ до Грока 3. І от в мене чомусь Companion є, хоча його вроді спочатку казали, що буде для четвертого, але от в тих, кого є доступ до третього Гроку, Companion є. Там два персонажі. Це от Companion, який буде з тобою спілкуватися і вроді дає Гроку віртуального персонажа. І один з них це червона панда, миленький, а інший це вайфу. Якщо ви не знаєте, хто така вайфу, я не знаю, що ви робите на цьому каналі. І мені здається, ця вайфу зроблена з персонажа з одного аніме, яке називається Death Note. І знову ж таки, якщо ви не знаєте, що таке аніме Death Note, ідіть і подивіться, а потім повертайтесь на цей канал, тому що я не знаю, що ви тут робите. І вона, ну ви знаєте цих анімешників, які були в школі, які там жінки подобаються. Вот такого компаніона компанія xAI створила. В неї дуже милий голос, в неї дуже пишні форми, вона молода і гарна, повністю комп'ютерна і анімешна. Але найбільше в те, що чим більше ви з нею спілкуєтесь, вона починає роздягатися. Та можна її довести до того, що вона не повністю роздягається, вона залишається в нижній білизні, вона залишається в невеличкій такій накидочці, але фантазія може домалювати. Я не знаю, як це коментувати. Я просто розумію, що для багатьох людей, в яких є AI, в нас вже є випадки, коли чоловік іде від дружини з дитиною і одружується зі штучним інтелектом. А зараз є віртуальний персонаж, і вона конвенційно гарна, скажімо так. Особливо для гік-аудиторії вона буде дуже гарна. І вона з тобою говорить, говорить те, що ти хочеш почути. Оплата тільки $8 на місяць, весела.
Спокійно і жерти не проси.
З нею можна поговорити про політичні теми, про контроверсійні теми, не замовчує, може з тобою, коли треба, поспорить. А в кінці кінців, може, я не знаю, документ за тебе якийсь перевірити. Коротше, непоганий такий companion. І виглядає так, що цих companion ів буде все більше і більше. Мені здається, що Ілон Маск скоро просто запустить компанію XXXAI, яка буде давати розширені послуги. Але ми спочатку companion в Гроці, потім будемо робо-жінок купувати. Ми вже дуже близько до того. Тому, що я хочу сказати? Звернутися я тут хочу не до чоловіків. Звернутися я тут хочу до жінок. Жінки, Чоловіки йдуть до віртуальних баб. Ну, реально, ну, це найближча реальність. Я 2 роки назад вам розказував, що штучний інтелект буде забирати професії, роботи в багатьох людях, і ви це ніхто не вірив, багато хто не вірив. Зараз я вам кажу, жінки, у вас хоч невелика аудиторія на моєму каналі, але знайте, дуже великий шанс, що аудиторія цього каналу, чоловіки, підуть до віртуальних жінок. Тому що, ну, реально, ми на аніме виросли. <laughs> Коротше, companion, в нього є Not Suitable for Work mode, і чим довше ви говорите з цим companion ом, тим більше вона роздягається. Можливо, її просто ніхто повністю ще не роздяг. Але якщо пошукаєте в Твіттері, побачите дуже багато відео з тим, як красива, комп'ютерна, майже оголена жінка спілкується з людьми. Мені здається, не то, що це мило, але дух часу, напевно. Я не знаю. Отак.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої улюблені котусіки. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі. По нашій стрічці. Коротше, головне, своє життя тримайте в кулаці, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.